Ходить така от легенда, що заводський, не заводський. Е, я вам так скажу, у Сінтай точно заводський мост, іде редукторний, заводський, хай буде так. ікс те двісті сорок чотири, це Сінтай. Що означає ікс те? К Сінтай. триста вісімдесят п'ятий двигун, редукторний міст, три циліндра, колеса йдуть вісім, е, дев'ять і п'ять на шість, на двадцять, дев'ять і п'ять на двадцять і передні шість і нуль на чотирнадцять. На відміну від тих, е, що були кулакові мости, тут вже редукторний стоїть міст, більш сучасний дизайн, лінзовані фари. Е, і, ну, а залишається трьохступка. Тут, е, керування руля йде гідравлічне, навіска гідравлічна, вал відбору потужності на дві швидкості. шість, е, швидкостей вперед, е, значить, повишене, понижене, три повишених, три понижених і дві назад. Ну, це для малих об'ємів. Чулок подовжили, він іде вже потужніший, тобто модернізований. Я хочу показати вам в попередніх моделях, але тут немає поряд, тому, будь ласка, зверніть теж вашу увагу. На, е, буду називати їх, е, як вони з заводу називаються, Сінтай. А вже хто тут реалізує, взагалі плівать. Всі дають два роки гарантію, всі дають, е, все ідентично, всі запчасті, тим паче на Сінтай є завжди.